Всім привіт, всім добра.
Доброго дня.
За кадром голос. Сьогодні вона не гікає, так як постійно смішить мене. Так, сьогодні що у нас?
Аджика.
Домашня, смачна, вкусна, остра.
Домашня. Маміна. Маміна.
О, для цього вже я достав я подарок Миколаївні.
Бош.
Верні, це я їй подарив. От. Бош, кидай і пі, пі, пі.
Да.
Так, для аджики нам треба помадора,
5 кілограмів.
томатики, моркву, яку Миколаївна вже натерла,
Кілограм. Я завжди тру, мені терта більш подобається.
гострий перець.
4 штучки.
А це напишемо в описанні потім. Солодкий перець,
Кілограм.
яблука і чесник.
Кілограм. І 200 грам чесночку.
Десь там у Миколаївни.
Чесночок буде у нас в отдільну, у последню очередь крутитись.
Короче, морква тереться, все остальне перекручується на нашу м'ясорубку приблизительно отак от.
Нашу м'ясорубочку.
І все мішає. Тут чуть все.
Сергій Вікторович зараз все перекрутить, і ми вам покажемо. Ось так. Виходить у нас острий перчик.
Перекрутив, потім покажу. О, перекрутив, видержала наша.
Старушка.
Не, вона не старушка, вона бошовська провірена китайська <laughs> машина.
Молодушка.
Шайман.
Так, перекрутили ми все. Перемішуємо гарно. І ставимо на огонь на 2-2,5 години. В зависимості, у кого як горить газ.
Тільки що сюди ми часник не крутили. Ні, ми його перекрутили, але ми його сюди не додавали.
Ні, чесно. Ми зараз поваримо 2,5 години, а потім без нічого, без солі, а потім я покажу, що треба далі робити. Вже пахне.
Поки буде варитися у нас цей салат, ми будемо робити ще один. От, ну це вже буде в наступному відео, кому цікаво, чекайте, ждіть.
Тоже буде у нас соус паприкаш і соус манго чилі. Так що чекайте.
Да, це вже буде наступне відео буде, так що чекайте, шукайте, ждіть. Ось поварилася наша аджичка, скільки, 2 часа.
Так. Беремо 2 стакани олії.
Вибачайте, що така миска, вона варилась просто.
Вона чиста, нова наша улюблена моя миска для консервації. Так, тепер беремо 2 ложки столові солі.
Треба мохнатку цього, бо воно слабо чутно. Або голосніше говорить.
Ми не пишемо. Так, тепер 2 стакани уксусу.
Стакани.
Стакани.
І хто буде пробу знімати?
Звісно, ти. І 1,5 стакана цукру.
Все. Вибачайте за шум, то вона шуміла мікрофільовка, банки стерилізувалися, як обично. Способом Миколаївни.
Так, олії, сахар, уксус, чесничок. Зараз вже кидаємо свій чесничок. 200 грамів чесничку. І все це гарно перемішуємо. Можна більшу, але я більшу ложку не взяла. Будемо такою перемішаю. І ще ставимо на хвилин 40 або годину, смотря який я огонь. У мене буде десь 40 хвилин, не більше.
Ну, будемо розливати по баночках, покажу.
Можна попробувати, якщо ви любите гостріше, можна додати ось такі, я, мабуть, буду додавати ось такий перчик острий. Так.
Червоний.
Червоно-острий. А ну попробуй.
Никакая. А вона що кисла.
Що береть, що? Вона ще ж не варилася. Ось так ставимо, варимо і далі покажу.
Ось так от поварилася наша ще аджичка. І наша Миколаївна вже розливає її по баночках. Ось так от виходить.
Сама смачна. Я, наприклад, її готую вже, мабуть, 25 років, як не більше.
Ну да, я тут також попробував, то мене очі з орбіт полізли.
А ти ж говорив, кисла, не остра.
Ось це так.
Ну так, ми кидаємо.
Баночки простерилізовані. Заповніші, треба накидувати.
Ну, зачем?
О,
Ну, добавить.
і отак от ложимо.
Зараз ключиком закатаємо і буде все порядок.
І закатуємо. Так що робіть. Кому сподобається, пишіть. Всім смачного. Всім пока. Кажи пока.
До побачення.